Говорити про власні страхи, про якісь власне незнання того, що хочу поговорити, не знаю як. Це прямо озвучувати. Другий момент, я вже про це неодноразово говорив, не вести якийсь допит про якраз участь у війні, а що ти там робив, а скільки там москалів вбив. Ну, якісь такі речі, вони не потрібні. Для людини це, для дуже багатьох, хто отримав бойову травму, взагалі сама згадка, повернення навіть в думках до якогось травматичного моменту, він знов ретравматизує. Тому можна, задавши ніби досить просте запитання, людину ще раз ретравмувати. Якщо він чи вона захочуть, якщо вони будуть мати до вас довіру, вони вам самі розкажуть. Просто питання в тому, наскільки, чи готові всі слухати те, що вони будуть розповідати. Особливо на перших порах людини ще не дуже працює сором, і люди дуже прямолінійні і говорять те, що думають, якби не дуже фільтруючи, наскільки це екологічно для цивільних людей. Хоча можна і їх зрозуміти, тому що вони говорять про ті речі, які вони бачили щодня, які стали рутиною, навіть ті самі смерті, каліцтва побратимів, от всі ці речі. Людина дуже адаптивна і звикає навіть до такого. Але потім воно лишає свій слід, такий невидимий шрам. Тому десь не дуже варто, тим паче, коли людина геть не фахова у цих питаннях, якісь отакі допити, розпити про цей досвід. Активне слухання. Ветерани, ветеранки досить такі чутливі на предмет того, вашої мови тіла і того, що ви говорите. І якщо ви говорите одні речі, але ваше тіло абсолютно, наприклад, не видає те, що вам цікаво, то буде щитано саме оця природня реакція, і не важливо, що ви при цьому будете говорити. Тому активне слухання, зараз є дуже багато матеріалів, це насправді не складна річ. Дуже раджу всім для себе хоча б ознайомитися, що це таке, і пробувати практикувати. Воно дасть вам навіть глибшу комунікацію, тому що коли людина дійсно включена в розмову, коли вона не просто слухає, а чує і десь і намагається теж відрефлексувати, то тут про довіру, тут про якісь глибші речі і про більш таку ефективну комунікацію.